5 годин вечора. Сьогодні середа. Ішов на свою пасіку. І от прилетів знов на цю ж саму яблуньку, де 2 дня назад в понеділок прилетів рій, якого я селив колоду. Прилетів, знов сидить ще один рій. Поділився так на дві частини він. Зараз буду знімати цього роя. Немає вже в мене куди їх заселяти. Тому буду зараз ось брати цього зеленого вулика. Так само ставити на стіл, струшувати і буду підселяти. Буду підселяти сім'ї. Зараз якраз цвіте липа, гречка зацвітає. Так що буде нормальне таке підсилення для якоїсь із сімей. Можливо, навіть підселю в рій цьогорічний, де привозив. Побачу, де слабенька сімейка, туди зараз їх і підкину. Ну, не сьогодні, сьогодні зараз я їх зберу, а підселять вже буду завтра. Завтра, більш за все, що завтра. Позаселяю. Так, ну отаке. Яблунька осталась з феромоном і запахом матки, бджіл. І все, це дуже добре. Бджоли будуть сюди тепер частенько пролітати, які будуть рої пролітати біля моєї пасіки, біля цього садка. Всі будуть сідати ось на цю яблуньку. Запах бджіл феромону матки витримує до мінус 40 градусів і до плюс 40. Тобто навіть на слідуючий рік, я думаю, якщо будуть і морози, а у нас морози максимум мінус 20, і то дуже рідко. Тобто запах збережеться вже і на слідуючий рік, а якщо на слідуючий рік прилетять рої, посідають, то він буде ще більше тут триматися. Отак. Ну, рій вже давненько сидить, бо бджілки майже не літають. Так при кучі вже всі сидять. Зараз ставлю сюди цього вулика зеленого і просто їх струшу на рамки. І вони собі вже там зберуться. Ввечері перенесу до якоїсь із вуликів, зараз подумаю, поставлю, а потім з'єднаю. Отака везуча яблунька тут в мене росте. <laughs> Вже два роя впіймала в цьому році. Шипашок сидить. Гарні бджілки.
Зараз хочу показати доказ того, щоб ніхто не казав, що рій злетів з колоди. Відкрию і подивлюсь, що це зовсім інший рій, а не той самий. Ось бджілки всі сидять. Всі сидять, строять, відтягують соти. Через пару днів, я думаю, вже й матка почне сіяти. Так що цей рій на місці, а то зовсім інший новий рій. В колоді бджоли живуть. Так, я на пасіці. Сьогодні вон вже п'ятниця, 30 червня. Прийшов, хочу свого ж цього роя, ніяк не можу добратися, щоб з'єднати. У нас якісь грози, вітер. Вон знову йде гроза, не знаю, чи я зараз встигну. Прибіг, бо ну, і вчора вітер, дощ, гроза, я не знаю, пішов до липи глянути, чи бджілки є, вона цвіте зараз. Ну, я знизу, звісно, зверху то вроді би гули щось трошки, а знизу ні одної бджоли не було. Потім дощ, ливень був, вітер, сонце, знову через пару хвилин ливень. І він зараз знову насувається, гримить уже. Але хочу зараз завдання на сьогодні в мене це забрати ось рій цей. Це в середу він в мене прилетів. Получається, сьогодні вже другий день сидить. Треба забрати матку, щоб вони до вечора осиротіли, ну якби щоб вони узнали, що вони вже осиротіли, ці бджоли, і тоді буду з'єднувати з цим роєм. Тобто рій, який зловив ловушку, буду з'єднувати з роєм, який прилетів і сів мені на дерево. Зараз, значить, забираю зараз скільки на годиннику 2:30 дня, забираю матку і десь біля 7 годин вечора, ну якщо не буде грози, буду їх з'єднувати. Якщо буде гроза, то буду це вже все завтра робити. Ну, мені головне, щоб пройшло годин 5 відтоді, як я заберу звідси матку, щоб бджоли точно осиротіли і вже не вбили матку в цьому вулику, коли я їх з'єднаю. Так, все, біжу, шукаю матку. Тут рій не дуже великий, я думаю, зараз бистренько неї знайду до цієї грози.
Так, іду я, значить. Іду, іду, спішу, бо зараз ця гроза, вон вже вона все ближче і ближче. Щоб до дощика мені встигнути, нічого я собі не беру, тільки стамеску взяв і хочу матку не вбивати, а посадити в кліточку, а вдруг пригодиться, буду передивлятися, може де мед підкачував, то матку придивив. А так, раз хоч вона і ройова, може бути і старенька, але зато вона робоча і працьовита, і буде відразу мені матка, а не безматочна сім'я. Так що треба буде підселю, не треба буде, я неї уб'ю, да й все. Так, іду працюю бистренько. Так, я думаю, що я зараз раз-раз і до доща, до грози встигну, бо скільки можна ждати. Вчора цілий день терпів, ждав. Нема коли мені зараз липа цвіте, хочеться їх чим поскоріше з'єднати, щоб тут була нормальна сила сім'ї. Так, ну бджоли обсідають зверху, дивитися, 1, 2, 3, ну 4 вулочки, грубо кажучи, на 4 вулочки бджіл. Вулочки — це оце між рамками щілина. Це називається вуличкою. Хто не знає. Так, ну тут матки не буде, зразу лізу до центра гнізда. Де ця хмара вже почти над нами, но я бистренько. Я думаю, що я матку на опиті зараз бігом знайду. Чого забираю тут матку, а не в тому вулику? Ну, на мою думку, цей рій слабший. Тому може бути навіть таке, що з того вулика, з якого вони вилетіли, може бути це навіть другий раз вже виліт. Тобто рій невеликий, матка за собою повела не дуже багато бджіл. По логіці вона має бути слабша за ту, бо там рій в мене кращий. Все, знайшов я ось матку. Ставлю рамку, впираю. От матка молоденька, можливо, я ж кажу, з того вулика, в того господара вже це вилетіла, може другий рій бути за рік. Ось матка бігає. Беру неї. Зараз я неї. Цепіться, бджоли чіпляються за пальці. Так, акуратно, акуратно взяв матку. Запускаю неї сюди. Так, це стара кліточка. Тут є і канді у мене. Трошки наложено для них. І зараз для неї ще посажу пару бджіл. Бджілки вибирають ті, що мордочкою так там в стільниках мед складають або беруть. Ось бджілка сидить там, я неї беру. Тобто матку треба, щоб хтось годував, матка сама не їсть.
Єсть, одну бджолу запустив. Ну, я думаю, бджілок 3-4 це не на продаж собі, так що ось ця була, тільки що заглядувала. Теж неї туди. Дві, ну і ще одненьку було б зловити. Щоб вона ось сидить, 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 сидить. Беру тебе, беру, не переживай, гарненько. Ні-ні-ні, не втікай. Ай, втекла. Нічого, зловим другу. Ай, де ти сюди. Все є. Так, гримить все ближче і ближче, втікаю. Є, значить, матка і три бджоли. Дивлюсь ще бистренько. Можливо, таке, що рій перелетів з двома матками, з трьома може бути. Ну, вони, звісно, потім повбивають слабших, останеться одна сама краща. Так, бистренько ще цю рамку піднімаю, якщо тут матки немає, починається дощ, я втікаю. Так, звісно, погода не дає працювати на пасіці. Треба було б і сім'ї знов переглянути. Але хоча б так, все, починається дощ, матки не бачу. Ту знайшов, втікаю. Скоріш, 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 скоріш. Скоріш. Отака у нас погода вже другий день. Невозможно прийти до бджіл і спокійно попрацювати, переглянути. Я ж кажу, це можна було б і вчора зробити, знайти матку і забрати, але не пустила мене погода. Переніс я цю роботу на сьогодні. Так, все, накриваю. Головне, що матку знайшов. Я ж казав, я вже за стільки років я вже знаю, де вони бігають. Маточка в клітці, бігає з бджільми, все, починається дощ. Все, вони до вечора, значить, стоять і чекають, опа, дощ, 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 дощ. Все, я втікаю. Встиг. Головне, що я встиг. До себе. Ось таке починається. Ну це капець з цією погодою. Як я минута в минуту, секунда в секунду встиг. Бджілки бігають з маткою. Ну, от вони побудуть, їм тут є корма канді пару днів пожити. Зараз я в себе в апідоміку їх положу. Пару днів вони собі тут побудуть. Якщо вона мені треба буде, пригодиться, я неї підселю, можливо, потім і помічу. І якщо не потрібно, я неї просто ліквідую, да і все. Вон який дощ. Просто капець. Як шумить. Да, таке в нас другий день. Ну, я думаю, зараз ця хмарка показує невелика, дощик пройде. Де й в годин 7 вечора, я надіюсь, буде нормальна погода. Піду тоді вже бджіл з'єднаю. Так, все, я ховаюсь в апідомік, бо геть на мене заливає.
Вечір, 19:37. Зараз покажу. Вон так само 30 червня, п'ятниця. Слава Богу, гроза пройшла обідішня, але правда після неї ще разів два падав дощ, приходила гроза. Ну, правда, вже слабше, звісно. Так. Ну, є в мене змога з'єднати, гарна вже погода, тепленько на вечір. Сонечко світить. Буду зараз з'єднувати. Ці бджоли, що в зеленому вулику рій, вже точно знають, що вони осиротіли без матки. Ну, а там сім'я з маткою. Зараз їх обробляю м'ятним роствором, як завжди я роблю. І з'єдную через газетку. Воно бджоли так нервують, бігають, не можуть зрозуміти, де їхня матка поділася. Все було добре, а тут неї немає. Все. Бджілкам хватає 5 годин, 5, 6, 4 години, як хто пише, як яка література. У мене вже он 7:30 вечора, так що я думаю, за цей час вони точно, точно вже в курсі діла, що вони без матки. Так, все, іду, приступаю, буду з'єднувати сім'ї. На вечір роблю, щоб основна маса бджіл була у вулику, щоб чим побільше бджіл обробити м'ятним роствором, щоб вони не путались де хто, де свої, де не свої. Я так буду знати, що ніби всі свої. Так, є. Відкриваю, перш буду обробляти цю сім'ю, до якої буду під'єднувати. Так. Це я не думаю, що буде мені мішати. Цей вулик поки хай стоїть. Відкриваю. Це рій, цьогорічний рій. Зловив, але він трошки такий слабший по силі, ніж всі остальні. Тому з'єдную до нього. Підсилюю зараз, якраз липа цвіте. Ну от, яка буде сила сім'ї. Що тут було, наприклад, 20 чи 30, хай буде 30 тисяч бджілок. Зараз плюс під'єднаю, хай 15 тисяч. 45 тисяч відразу сім'я. Ну, це я так посчитав. Так, заставна мені точно не треба, бо Доб'ю до нижній корпус до краю. Це 100%. Так, і навіть цю рамочку я теж заберу. Бо я думаю, з цього роя я поставлю рамки 4, напевне. Тому мені треба тут, щоб було місце. Так, зараз їх обшикую і струшую. А ця рамка буде як запасна вже на другий корпус їм. Уже он зверху трошки з метком, з наприском. Струшую. Так, є. От уже і розплод. Так, ну, в общем, одним словом, всі бджіл зараз проходжу з двох сторін, обшикую м'ятним раствором. Вон підтвердження того, що тут непогана матка, вона як засіває. Не знаю, яка була б в цьому вулику зеленому, де зараз буду з'єднувати, де відібрав ту матку. Але сіє тут ройова матка ось так. Сплошний засів. Так що я думаю, що я зробив правильний вибір. Що в цьому вулику матку залишив, а в зеленому вулику матку забрав. Бо була в мене підозра, що тут не дуже сильна, слабенький рій за нею полетів, так що мало до неї було довіри. Так, цю рамочку теж була вощинка, відтягнули. Неї мало обсідають бджоли, так що я неї забираю. Так, всі рамки ставлю на місце. Єсть. Так. Ну і тепер газеткою. І опускаю до самого низу.
Є. Тепер відкриваю цю сім'ю. Опа! Цього роя, а не сім'ю. Це ще рій. А коли з'єднаю їх, тоді це вже буде точно повноцінна сім'я. Одна повноцінна сильна сім'я. Так, ну так я перш все-все-все, щоб тут було одним запахом. Льотки, льотки. Все збиваю бджолам. Абсолютно запах однієї і другої сім'ї, щоб був конкретно один запах м'яти. Все. Тепер вони всі пахнуть м'ятою. Вони не розберуться, що це сталося. Чому так різко збільшилась у них сила сім'ї, а матка працює собі спокійно, працює далі. Вони неї ось цей рій чіпати не буде, бо вони без матки. Вони вже всі знають, що вони без матки. Тому вони цю маточку, що в цьому вулику, будуть приймати на ура. Вони раді зараз любій матці. Так, обробляю над цим вуликом, щоб капельки летіли і сюди відразу ж. Так, ставлю. Це друга рамка. Рамок 4. Ну, зараз скільки влізе, буду добивати корпус до кінця. Не бачу смисла його було заселяти у вільний вулик. Це з ними тільки були б витрати. На слідуючий рік, саме собою, була б якась сімейка. Дивлячись, яка, звісно, матка там була б. Але з'єднати, я думаю, буде саме правильне рішення. Так, є, ця рамка плотно сідає. Мені не дуже це подобається, але вибору немає. Так, ну а ці бджоли буду вже струшувати наверх. Ну от рій, скільки я б став? 5 рамок. Ну, шоста, ну і там. Ну, хай на 5 плотно, на 5 плотно рамок. Рій на 5 рамок. Ну, це такий. Я вважаю, що це не сильний рій. Але середнячок конкретний. Так, струшую.
І тепер бджоли у вулику. Теж пшикаю. Так, а цього вулика перевертаю так перед льотком. Опа, бо там мусор, тому все. Пів метра. Це максимально допустима відстань, яка може бути, при якій бджоли не втрачають орієнтир. Цих сюди бджіл заганяю. О! Тепер норм. Так, ні, поставлю їм ось цю рамочку з наприском меду, нехай собі в гніздо переносять. І заставну теж їхню сюди ставлю. Накриваю.